Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп посадки саджанців садових рослин у жовтні двадцять четвертого року, час київський. Перший такий гарний період для посадки саджанців будь-яких садових рослин починається в Козерозі, зростаючий місяць дев'ятого жовтня з тринадцятої години дня до кінця доби, десятого жовтня з нуля годин до десятої години ранку, одинадцятого жовтня з тринадцятої години дня до вісімнадцятої вечора. Чому у нас отакий зрізаний час? Тому що десятого жовтня буде перехід місяця з першої у другу фазу о двадцять першій годині п'ятдесят шість хвилин. Тому от на перехід ми цей час виключили з посадки. Дуже поганий час. Наступний період теж у нас трошечки зрізаний, дуже добре зрізаний. Зразу ж після спаленого шляху місяця, на жаль, у нас тільки телець, спадаючий місяць, буде дев'ятнадцятого жовтня з чотирнадцятої години до двадцять першої години вечора. Це гарний час для посадки садових рослин. Наступний період тільки для декоративних та квіткових рослин. Діва, спадаючий місяць, двадцять сьомого жовтня всі двадцять чотири години, двадцять восьмого жовтня теж всі двадцять чотири години. Наступний період – це терези, спадаючий місяць. Це для будь-яких рослин теж підходить час. До речі, козоріг та телець теж для будь-яких рослин, в тому числі декоративні та квіткові рослини можна висаджувати. Ягідні, плодові, все-все-все ми висаджуємо. І так, в терезах спадаючий місяць двадцять дев'ятого жовтня з восьмої години ранку до кінця доби, тридцятого жовтня всі двадцять чотири години, тридцять першого жовтня з нуля годин до сімнадцятої години вечора. Ось дивіться, він увесь нас. У нас аграрний гороскоп для того, щоб вибрати найкращі дні для посадки садових рослин і декоративних та квіткових. Зразу же хочу ще додати інформацію, що у нас дуже гарний місяць жовтень для посадки садових рослин. Козоріг та телець. Зростаючий місяць у нас козоріг – це дуже гарний час для розвитку кореневої системи. І саме восени дуже гарний час для посадки і в цей час, а також при спадаючому місяці у нас діва, спадаючий місяць, та терези теж спадаючий місяць, коли буде гарно формуватися коренева система. Ну що ж, ми бажаємо вам успіхів, хай біля ваших осель квітнуть гарні сади та квітники вас радують своєю красою. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.